Представляємо вашій увазі підручник інтегрованого курсу «Мистецтво» для шостого класу. Автори підручника – Кізілова Галина Олександрівна, вчитель мистецтва Тернопільської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири, заслужений вчитель України, учитель-методист. Гринишина Лариса Миколаївна, вчитель мистецтва Старокостянтинівської загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів номер вісім Старокостянтинівської М Т Г Хмельницької області, учитель вищої категорії, вчитель-методист. Підручник розроблено згідно з вимогами чинного державного стандарту базової середньої освіти та модельної освітньої програми для закладів загальної середньої освіти авторським колективом під керівництвом Оксани Михайлівни Івасюк. Пропонований підручник є частиною нового навчально-методичного комплексу. Він складається з дев'яти тем кластерів, які розкривають річну тему інтегрованого курсу «Мистецтво» – «Життя крізь призму мистецтва». Кожна тема включає в себе матеріали з музичного, образотворчого та синтетичних видів мистецтва. Використано європейський досвід побудови підручника та структурування матеріалу. Підручник забезпечує реалізацію таких змістових ліній, як сприймання і інтерпретація мистецтва, художньо-практична діяльність, комунікація через мистецтво та використання інформаційного середовища у власній творчості та художній комунікації. Зміст підручника сприяє формуванню наскрізних в усіх ключових компетентностях умінь, читати з розумінням, висловлювати власну думку в усній і письмовій формі, критично і системно мислити, логічно обґрунтовувати позицію, діяти творчо, виявляти ініціативу, конструктивно керувати емоціями, оцінювати ризики, приймати рішення, розв'язувати проблеми, співпрацювати з іншими. Присутня внутрішньопредметна і міжпредметна інтеграція, які сприяють домінуванню дослідницько-пошукового характеру навчання. Важливою ознакою є сучасний дизайн і максимальна візуалізація матеріалу. Ілюстративний матеріал сучасний, тематично різнобічний, відповідає віковим особливостям сприйняття навколишнього світу учнями. Підручник підходить для очного, дистанційного і змішаного навчання. Він містить доступний апарат орієнтування, умовні позначки Артек і Артуся для візуального розрізнення видів діяльності. Ключові поняття виділено жирним шрифтом. Для полегшення роботи з матеріалами підручника пропонується інтернет-підтримка через ку ар-коди та покликання. Підручник забезпечує взаємодію всіх учасників освітнього процесу та сприяє розвитку критичного мислення. Він формує дослідницькі уміння через спонукання учнів до самостійного пошуку. Кожен урок містить ряд практичних та творчих завдань, які допомагають актуалізації та закріпленню отриманих знань та умінь. Ці завдання ґрунтуються на досвіді учнів та відповідають життєвим потребам і зацікавленням. Інноваційною особливістю підручника є наявність диференціації через систему рівневих завдань.
Запропоновані завдання підсумкових уроків виокремлено кольоровими рівнями, що сприяє організації самооцінювання учнів. Підручник передбачає зацікавлення учнів рубрикою «Дізнайся більше» з використанням ку ар-кодів, в якій учні мають можливість самостійно опрацьовувати матеріал для набуття нових компетентностей. Підручник побудовано за принципами системності, логічності та послідовності викладу навчального матеріалу. Його зміст відповідає сучасним науковим концепціям. Використання термінології є доцільним та зрозумілим для учнів відповідної вікової категорії. Емоційно-ціннісний компонент сприяє розвитку емоційного інтелекту, емпатії та м'яких навичок школярів. Створено умови для вільного самовираження власних поглядів на мистецтво та через мистецтво. Зміст підручника побудований як на класичних мистецьких творах, народних традиціях, так і на сучасних творах, що сприяє формуванню об'єктивного розуміння сучасного мистецтва. Українознавчий компонент підручника містить багато інформації про митців та мистецтво України. Присутні музичні та образотворчі твори класиків і сучасних українських авторів. Розглядаються українські народні традиції та обряди, що сприяє формуванню національно-культурної ідентичності особистості. Особливе місце в підручнику відводиться розвитку соціальних навичок через колективні, групові та проектні завдання, творчі роботи. Автори підручника зробили усе можливе, щоб учні знайшли у ньому цікаві матеріали та яскраве оформлення. Батьки – доступні і доречні пояснення. Вчителі отримують справжнього помічника, який допоможе створити цікавий та ефективний урок. Дякуємо за увагу!